Ви дивитесь новини на часі. Вітаю вас. Сьогодні у випуску піде мова про таке. Двоє загиблих, дванадцять поранених. Ворог обстріляв Запоріжжя у час, коли люди поверталися додому. Про наслідки атаки та стан постраждалих дивіться у випуску.
Тобто я відчуваю злість і за те треба помститись. вісімнадцять років. Я чув, як батько кричав.
Легке нездужання або загострення хронічних хвороб через морози. Метеозалежні потерпають від змін погоди. Що радять фахівці, аби поліпшити самопочуття, у матеріалі наших журналістів.
Виражається в поганому самопочутті, болить голова, а боротись, ну, тільки таблетки пити.
Майже тисячу дерев за зиму. Комунальники продовжують догляд за зеленими насадженнями попри морози. Займаються кронуванням, а також підготовкою парків до сезону відпочинку.
Повний комплекс робіт до проведення парку буде тривати до теплого часу, коли вже розцвітуть листя.
вісімнадцятирічний хлопець та дівчина загинули внаслідок російської атаки ввечері третього лютого. Ще дванадцятеро людей поранені, серед них четверо дітей. Внаслідок удару пошкоджені п'ять багатоповерхівок, а також заклад охорони здоров'я, заклад освіти та об'єкти бізнесу. Всі екстрені служби й досі ліквідовують наслідки прильоту. Більше розкаже наша Анна Деребян.
третього лютого близько шостої вечора дрон вдарив по одному зі спальних районів Запоріжжя, коли містяни саме поверталися додому. Внаслідок атаки загинула молода пара – вісімнадцятирічний хлопець Степан та дівчина Софія. Очевидець трагедії Володимир у момент вибуху був за кілометр від місця влучання. Сьогодні він прийшов шанувати пам'ять загиблих і приніс квіти до місця трагедії.
І ми відчули дуже громкий вибух і зарево тут. Я думаю, що за це треба знайти не тільки тих, тих, хто управляв дронами, а й де, деяких членів їх сім'ї. Тобто я відчуваю злість і за те треба помститись. вісімнадцять років. Я чув, як батько кричав.
У момент удару багато жителів були вдома. Вибух застав людей зненацька, у власних квартирах, під час звичайних побутових справ. Анастасія згадує, як пережила ці хвилини.
Я как раз сидела за столом.
Я саме за столом була, їла. Воно за вікном аж червоне було. Я ж підірвалася за столу. Дуже страшно, дуже співчуваю загиблим, батькам.
Екстрені служби прибули на місце удару одразу, щойно це дозволила безпекова ситуація. Рятувальники та медики надавали допомогу постраждалим і працювали максимально швидко. Наразі всі екстрені служби й досі залишаються на місці прильоту, ліквідовують наслідки атаки та обстежують пошкоджену територію.
На даний час працюють рятувальники, працює Запоріжремсервіс, працює соціальний захист, Хортицька районна адміністрація, розгорнутий пункт обігріву людей, які приходять за консультаціями до районної адміністрації, до нашого намету. І також працюють наші партнери, громадські організації, які також оперативно надають допомогу.
Постраждали й об'єкти місцевого бізнесу, пошкоджені магазини, аптека та кафе. Згоріли чотири автівки. У п'яти прилеглих багатоповерхівках вибило вікна. Лише завчора мешканці подали понад дев'яносто звернень щодо пошкоджених осель. Комунальні служби працюють безперервно, встановлюють О С Б плити і фіксують руйнування.
Станом на шосту ранку наші працівники встановили тимчасовий захист у понад сто шістдесят вікон у трьох районах міста за тринадцятьма адресами, а також у будівлі дитячого медичного закладу. Наразі роботи тривають, задіяно понад тридцять фахівців муніципальної аварійної служби, сім одиниць техніки.
Загалом внаслідок атаки дванадцять людей поранені, з них четверо дітей. Анна Деребян, Елізавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Серед дванадцяти поранених троє перебувають у лікарнях. У постраждалих медики діагностували осколкові поранення, черепно-мозкові травми та контузії. Найважчий стан у п'ятнадцятирічної дівчини. За її життя нині борються лікарі.
Це дівчина, вона доставлена вчора ввечері. На даний момент їй зроблено оперативне втручання. Дівчина стабільна, на базі реанімації та інтенсивної терапії проведені всі потрібні оперативні втручання. Ну, на даний момент вона тяжка, але стабілізована. Стан дуже тяжкий. На даний момент їй реанімація стабілізувала. Надалі будемо дивитися.
Надійшло семеро постраждалих, двоє по самозверненню, п'ятеро доставлені бригадами екстреної медичної допомоги. Наразі у лікарні перебуває двоє людей, один з яких в середньому ступеню важкості, другий важкий ступінь. Допомога надається в повному обсязі.
П'ятьом пацієнтам допомога надана амбулаторно.
З самого ранку ворог продовжує обстрілювати Запоріжжя. У місті чули декілька вибухів. За інформацією Запорізької О В А, є влучання, попередньо без постраждалих. Внаслідок ворожих атак на енергоінфраструктуру у Запоріжжі було знеструмлено понад п'ятдесят тисяч споживачів на правому березі. Критичні об'єкти перейшли на живлення від генераторів, повідомили в ЗОВА. Енергетики розпочали відновлення електропостачання, як тільки дозволила безпекова ситуація. І наразі заживлено вже понад вісімдесят відсотків споживачів. А ввечері від російського обстрілу постраждав і Дніпровський район Запоріжжя. Попередньо один чоловік зазнав травм. Через влучання безпілотника по відкритій території пошкоджений фасад будинку. У ньому розташовувався і освітній простір для дошкільнят, які виїхали з Енергодару. Цей заклад працював з кінця осені дві тисячі двадцять четвертого року.
У своїх звітах і на пропагандистських ресурсах окупанти, ймовірно, знову напишуть про базу НАТО чи біолабораторію. Але реальність – це зруйнований простір, де діти розвивалися, навчалися, гралися та відчували себе щасливими.
Ворог продовжує гатити і по області. Росіяни завдали сімсот дев'яносто ударів, по шість разів крили з реактивних систем залпового вогню Гуляйполе, Зелене та Свято-Петрівку. Били і авіацію, артилерію та спрямували майже п'ять сотень дронів.
Надійшло сімдесят п'ять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Упродовж доби окупанти завдали сімсот дев'яносто ударів по тридцяти двох населених пунктах. Загалом за минулу доби три людини загинули, одинадцять дістали поранень внаслідок ворожих атак по Запоріжжю та Пологівському району.
На Олександрівському напрямку ворог тричі атакував позиції сил оборони. двадцять п'ять разів противник намагався йти вперед в районі Гуляйполя та прилеглих сіл. А на Оріхівському напрямку наші захисники відбили дві атаки у бік Приморського та Плавнів. Тим часом російські загарбники готують бронегрупи на Олександрівський напрямок, кажуть в силах оборони Півдня. За даними розвідки, поставлене завдання на полігонах на тимчасово окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей підготувати до десяти таких бронегруп протягом лютого.
У складі типової бронегрупи передбачені два танки, дві бойових броньованих машини, кілька одиниць автомобільної техніки, зокрема можливі вантажівки, а також легкомоторна техніка, мотоцикли, квадроцикли, багі. Цікаво, що один з підрозділів, який готується на полігоні, включає підрозділ на конях, щоб застосувати його на Олександрівському напрямку.
Ворог продовжує тероризувати інші регіони України, атакував Дніпропетровщину, Харківщину та Одещину. Є загиблі та поранені. Більше про ситуацію в інших областях дивіться далі.
Двоє чоловіків і шестеро жінок поранені внаслідок удару дрона по Салтівському районі Харкова увечері третього лютого. Безпілотник влучив в багатоповерхівку на рівні п'ятого поверху. Спалахнула пожежа, яка поширилася до другого. Вигоріли три квартири, попередньо пошкоджені перекриття будинку.
Будемо, звичайно, вживати всіх заходів, щоб і відселити людей, опитування, і волонтери будуть, і міські служби включатися для того, щоб ліквідувати наслідки і позашивати віконні отвори, тому що на вулиці мінус двадцять, тому маємо зробити все можливе.
Вночі четвертого лютого росіяни знову атакували Харків, цього разу ракетами. Пошкоджені приватні житлові будинки. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Ворог завдав два ракетні удари: один у найближчому передмісті Харкова, інший у Салтівському районі міста.
Цієї ночі під ударом ворога була і Дніпропетровщина. Загинули шістдесятивосьмирічна жінка і тридцятивосьмирічний чоловік. Ще двоє людей постраждали. Такі наслідки атаки безпілотниками Синельниківського району. На місці влучання виникли пожежі, пошкоджені три приватні будинки, один зруйнований повністю. Також постраждали господарчі споруди, автомобілі, адміністративна будівля та нежитлова споруда. Зачепило лінію електропередач.
Під ударом була і Нікопольщина. Сам Нікополь, Марганецька, Мирівська та Червоногригорівська громади. Агресор застосував F P V-дрони та ер ес зе ве «Град». Пошкоджені інфраструктура, лінії електропередач.
Ворог здійснив атаку на Одесу. Постраждали п'ятеро людей. Пошкоджено інфраструктуру у трьох районах міста. Понад двадцять житлових будинків, дві школи та дитсадки. Також зафіксовано влучання в адміністративну будівлю промислового об'єкта, де виникла пожежа.
На всіх локаціях самої ночі працюють комунальні служби. Триває ліквідація наслідків, прибирається територія від уламків, працівники закривають пошкоджені віконні отвори О С Б плитами та плівкою.
Одна людина загинула під час пожежі, що трапилась близько четвертої ранку. Горів приватний будинок в одному із населених пунктів Запорізького району. А протягом минулої доби рятувальники гасили ще дві пожежі в житлових будинках. Ввечері третього лютого зайнялась квартира в багатоповерхівці. З'ясувалось, горять домашні речі на площі понад сорок квадратних метрів. Під час гасіння надзвичайники врятували жінку. За допомогою кисневого пристрою вивели з осередку вогню. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі та ліквідували займання. Причина з'ясовується.
А близько опівночі четвертого лютого горів приватний будинок. Палали домашні речі, покрівля та перекриття житлової двоповерхової будівлі. Вогонь охопив понад сто п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники ліквідували загоряння та здійснили розбір і проливку конструкцій для запобігання повторному займанню. Жертв та постраждалих немає, причини з'ясовують. Швидкий доступ до сучасної діагностики. У відділенні променевої діагностики, що в четвертій міській лікарні, встановили новий комп'ютерний томограф. Це обладнання дозволить вчасно виявляти травми, патології грудної клітини та черевної порожнини, що дуже важливо в прифронтовому місті. В переліку сто двадцять вісім зрізів. Це обладнання дозволить проводити до п'ятдесяти-сімдесяти обстежень за день. А за рік цією послугою зможуть скористатись дванадцять тисяч пацієнтів. Обстеження будуть доступні для пацієнтів лікарні, жителів Запоріжжя, В П О та пацієнтів інших медзакладів за домовленістю. Перед встановленням обладнання приміщення відремонтували. Комп'ютерний томограф ведуть в експлуатацію відповідно до вимог Державної інспекції ядерного регулювання. Зараз чекають на ліцензію. У медзакладі кажуть, нове обладнання прискорить постановку діагнозу та початок лікування.
Ми з гордістю можемо казати про те, що томограф, який ми отримали, він є сучасним і якісним. Комп'ютерна томографія на сьогоднішній день – це дійсно абсолютна необхідність для сучасної лікарні, бо це дозволяє вчасно діагностувати і тим самим вчасно надавати медичну допомогу.
Загальна вартість проєкту понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Реалізували його у партнерстві з містом-побратимом Обергаузен за участі Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Було залучене грантове фінансування. Це вже другий проєкт, реалізований спільно з Обергаузеном, спрямований на підтримку медзакладів Запоріжжя.
Це результат роботи великої команди, зокрема результат роботи з нашими містами-побратимами, з містом Оберхаузен, а також з федеральним муніципальним агентством Німеччини, які надали безпосередньо грант і організували закупівлю обладнання на п'ятсот тисяч євро. Це комп'ютерний томограф, вартість якого складає більше двадцяти п'яти мільйонів гривень. Дякую лікарні, що змогли забезпечити належні умови встановлення, підготовку персоналу, а також всі ремонтні роботи. Безумовно, вдячна і Інституту розвитку міста за те, що супроводжували цей проект.
Окрім цього, в лікарні з'явився новий цифровий рентгенапарат. Його переваги в тому, що обстеження здійснюється максимально швидко, а зображення одразу з'являється на комп'ютері.
Це малодозовий рентгенівський апарат, якісний. Ми можемо збільшувати, зменшувати зображення і одразу видавати пацієнтам для лікувальних процедур.
четверте лютого – Всесвітній день боротьби проти раку. У Запоріжжі, попри близькість фронту, поліпшують умови лікування онкохворих. Зокрема, у четвертій лікарні відремонтували хірургічне відділення і вже проводять там перші операції. А протягом минулого року виконали майже півтори тисячі оперативних втручань. Більше розкажуть наші журналісти. двадцять тисяч гривень підтримки для енергетиків та вакцина проти ВІЛ, яка вже пройшла випробування на приматах. Про це та інше у нашому дайджесті. Щомісячні доплати по двадцять тисяч гривень отримають енергетики, які працюють у ремонтно-відновлювальних бригадах цілодобово у зимовий період. Перші виплати нарахують уже в лютому. Таке рішення ухвалив уряд на щоденному енергетичному селекторі.
Енергетики, комунальники та залізничники продовжують ліквідовувати наслідки масованих обстрілів енергетичної інфраструктури. Загалом лише з початку цього року зафіксовано двісті сімнадцять російських атак на нашу енергетику.
Держава запускає енергокредит. Це позика під нуль відсотків для бізнесу на енергообладнання. Підприємства зможуть швидко забезпечити енергостійкість, працювати під час відключень і не втрачати виробництво, клієнтів та робочі місця. Кредит можна отримати на термін до трьох років у розмірі до десяти мільйонів гривень для придбання та підключення генераторів і когенераційних установок. Фонд розвитку підприємництва компенсує банку різницю між ринковою ставкою та нульовою для позичальника. Програма доступна мікромалому та середньому бізнесу, включно з ФОП. Для ФОП з доходом до п'ятдесяти мільйонів гривень застава не потрібна, лише поручитель. Кредит можна оформити у сорока трьох банках-партнерах програми. Вчені створили вакцину-кандидат проти ВІЛ, яка викликає нейтралізуючі антитіла після однієї ін'єкції. Дослідники з інституту Вістара показали, що примати отримують перші ознаки імунітету вже після однократного введення штучного білка оболонки ВІЛ.
Ми досягли низької нейтралізації після однократної імунізації, яка ще збільшилася після додаткової бустерної дози, чого раніше ніколи не спостерігалося. Зазвичай протоколи вакцинації проти ВІЛ потребують до десяти ін'єкцій, щоби почати спостерігати нейтралізацію. Для нашого імуногену ВІН триста тридцять два ми ввели його лише один раз і вже побачили певну нейтралізацію.
Інновація полягає у видаленні специфічного цукру, який раніше вважався необхідним для ефективного зв'язування антитіл. Це дозволило досягти нейтралізації всього за три тижні після першої ін'єкції. Наступний крок – клінічні випробування на людях. Вакциною вже зацікавились кілька провідних організацій зі сфери охорони здоров'я.
Сучасні палати та комфорт у всьому. Такий вигляд тепер має третє хірургічне відділення у четвертій лікарні. Усе завдяки ремонту, який тут нещодавно зробили. Розраховане відділення на більш ніж двадцять місць. Є й палата інтенсивної терапії.
Функциональными кроватами.
Оснащено функціональними ліжками, підведено кисень. Апаратура нова, комфортно, відділення відремонтоване повністю, відповідає європейським нормам.
Зараз одна з пацієнток відділення готується до операції.
Доброго дня.
Доброго дня.
Как вы себя почуваєте?
Ну, настроєна на операцію.
Все добре, все буде добре.
Я у вас вірю, докторе. Дякую вам за всі попередні ваші турботи і операцію.
Нема за що.
Хірургічні втручання у цьому відділенні здійснюються в сучасному операційному блоці. Встановлений сенсорний пристрій відкривання дверей. Це відділення онкохірургічного профілю. Тут роблять операції будь-якої складності. Лікують гінекологічні патології, молочної залози, новоутворення на шкірі та торакального профілю. В яких умовах лікуються нині жінки та як минув перший робочий день в оновленому операційному блоці, особисто перевірила очільниця міста Регіна Харченко.
Ми, можна сказати, потрапили в такий історичний день. Це перший день, коли це відділення відкрилось, перший день, коли почали проводити операції. Тому зичимо найшвидшого одужання всім пацієнтам, а лікарям та медичному персоналу зичимо терпіння, здоров'я та витримки.
Это был первый рабочий день этого.
У перший робочий день цього відділення було проведено десять операцій, сьогодні вісім. Працюємо спільно, гінекологи та мамологи разом працюють, щодня велике навантаження.
Лише за минулий рік у третьому хірургічному відділенні четвертої міської лікарні провели понад тисячу чотириста операцій.
У нас идет отдельно прием.
У нас йде окремо прийом пацієнтів в поліклініці. В дві тисячі двадцять п'ятому році проконсультували близько трьох тисяч пацієнтів, виявили чотириста випадків раку, проведене обстеження та лікування. Рак молочної залози на одному з перших місць в онкології. Світова статистика свідчить, що на рак молочної залози кожні півгодини занедужує одна жінка, а щогодини летальний випадок.
Як відомо, вчасно виявлена патологія чи хвороба – запорука успішного лікування. В медзакладі кажуть, кожна жінка мінімум раз на рік має проходити чекап власного здоров'я. Такі огляди допомагають виявляти онкологічні захворювання на ранніх стадіях.
Ми працюємо у сфері онкогінекології. Цей чекап повинен входити огляд у дзеркалах, кольпоскопія. Обов'язково ми виконуємо мазки з шийки, з поверхні шийки матки, з цервікального каналу. Ці мазки та огляд кольпоскопічний допомагають нам виявляти захворювання на рак шийки матки. Багато жінок невакцинованих від іменно вірусу папіломи людини. Якщо в Європі цей відсоток сягає десь дев'яносто п'ять відсотків, то у нас в Україні, на жаль, це менше п'ятдесяти відсотків. Тому ми пропонуємо всім Жінкам вакцинуватися від вірусу папіломи людини.
Нині в цьому відділенні створені сучасні та комфортні умови як для лікування пацієнтів, так і роботи лікарів. А за словами очільниці міста Регіни Харченко, головне, аби люди відчували, навіть у прифронтовому місті про них турбуються.
Завдяки допомозі донорів було придбано і нове спорядження, нові меблі, нову техніку для палати, для роботи персоналу, що є дуже хорошим показником і підтримкою для людей, які опинилися в біді в цей важкий час. І це вкотре показує, що Запоріжжя, попри все, готове надавати всі медичні послуги і всі соціальні послуги для містян.
Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Нинішня зима принесла різкі перепади температури, атмосферного тиску та магнітні бурі. У деяких людей такі зміни погіршують самопочуття та впливають на працездатність. Їх називають метеозалежними. Що радять у такому разі лікарі і як підтримати свій організм під час мінливості погоди, дізнавалася Анастасія Митко.
Різкі зміни погоди впливають на самопочуття, погіршується загальний стан, відчуваєте слабкість. У вас може бути метеочутливість, кажуть лікарі. І хоча за оцінками фахівців приблизно шістдесят відсотків людей у світі реагують на перепади погоди, у це вірять не всі.
Ми говоримо, що... Ми кажемо, буцімто це пов'язано з погодою. Нічого такого. Вік дається взнаки, якою б я не була в душі веселою, молодою, а вік бере своє, то це не погода, це зношення організму.
Якщо регулярно робити бодай ранкову руханку, бодай ходити, то я вважаю, все буде нормалізуватися в організмі. Страждають, мабуть, люди похилого віку, бабусі, жінки та чоловіки, яким вже за п'ятдесят п'ять.
Насправді вік не показник, кажуть фахівці. Є люди, які з дитинства реагують на перепади погоди. Це підтверджує і запоріжанка Анастасія. Каже, вперше звернула увагу, що самопочуття залежить від ситуації за вікном ще до тридцяти років.
Виражається в поганому самопочутті, болить голова, а боротись, ну, тільки таблетки пити. Після прийому ліків минає, але буває, м, залишається такий головний біль.
Фахівці розділяють три види метеозалежності – від легкого нездужання до загострення хвороб. У кожної людини це проявляється індивідуально. Наприклад, різкі перепади артеріального тиску, порушення ритму і частоти серцевих скорочень, погіршення загального самопочуття. Може також виникати головний біль. Найважче переносять зміни погоди люди з хронічними захворюваннями.
Оці зміни, перепади атмосферного тиску і так далі, вони впливають на, повністю на весь організм. Пацієнт з хронічним захворюванням обов'язково слідкувати за своїм захворюванням, тим, що приймати підтримуюче базисне, базисне лікування, не перегружатися якимись там роботами.
Зазвичай симптоми минають самі, та якщо не легше впродовж доби, краще звернутися до лікаря, кажуть медики, а допомогти полегшити стан може профілактика.
Краще, звичайно, профілактика. Профілактика – це здоровий спосіб життя, фізичне навантаження, легке харчування, добре спати.
Протягом цієї зими відбувались перепади температур від плюсових до мінусових навіть протягом доби. І деякі люди це на собі відчули. І хоча синоптики кажуть, що зима в Запоріжжі не виходить за метеорологічні рамки, знову очікуємо потепління.
Йдемо на, з восьмого на дев'яте, знов у нас гребінь холоду, ага. І знов до нас іде холод. Погода нашої області формуватиметься під впливом атлантичних циклонів та північно-східного антициклону. Тобто холодні повітряні маси замінюватимуться на більш теплі і навпаки, ну, становитиме таке чередування. Лютий місяць знаходиться в межах норми.
Тож погода мінлива і метеочутливим людям варто подбати про себе. Лікарі радять не зловживати кавою та чаєм, а також позбутися шкідливих звичок, адже алкоголь, тютюн згущують кров, що додатково впливає на погіршення самопочуття. Анастасія Митко, Елизавета Колеснікова, Наталія Юр'єва, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Майже тисячу дерев обрізали комунальники цієї зими в Олександрівському районі. Попри морози, зеленбудівці продовжують доглядати за парками та скверами міста. Аби зелені насадження мали більш охайний вигляд, деревам та кущам надають округлих та трикутних форм. Прибирають і хворі та сухі гілки. Крім того, обрізка стимулює ріст нових та здорових пагонів.
Видаляємо сухі, поламані, хворі гілочки. В цьому парку ми ще производимо теж санітарне обрізування кущів. Кущі у нас є спірея вангута, спірея бумальда, а також форзиція. Ми проріжемо гілочки пилками, висоторізи, бензиновий у нас бензо, висоторіз, також секатори, ручні секатори.
Дерева кронує бригада з дев'яти людей. Інші працівники прибирають тротуари, чистять лавки та урни. На цьому місці планують обрізати близько двадцяти дерев та ста кущів. Загалом в Олександрівському районі п'ятнадцять зелених зон, де росте близько семи тисяч дерев. І кожна доглядають фахівці Зеленбуду.
Дерева буде приведено до належного стану, щоб влітку наші мешканці, вийдя в цьому парку, гуляє зі своїми дітками, могли насолоджуватися тою красотою, яка окружає нас в цьому парку. Повний комплекс робіт до проведення парку буде тривати до теплого часу, коли вже розцвітуть листя. Наступний парк, де ми будемо це робити, це і парк прикордонників планується на наступному тижні.
Більше новин знайдете в нашому Telegram-каналі. Свою інформацію пропонуйте через телеграм-чат-бот. Бережіть себе, гарного і тихого вам вечора. Побачимось в наступних випусках.